Вітаннячко! Я Юлія Билина, рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні перше відео проєкту «Книжковий огляд за донатик для ЗСУ». Тому, будь ласка, якщо вам сподобається це відео, перейдіть за посиланнячком, подивіться в описі реквізити волонтерки, кременчуцької волонтерки Ольги Дмитрівни Назарової і підтримайте наших хлопців. А ми вирушаємо. Сьогодні поговоримо про оцей товстелезний фоліант майже на 900 сторінок, новий роман відомого українського письменника-фантаста Макса Кідрука «Колонія. Нові темні віки. Книга перша». Оскільки це не урок літератури і не професійний розбір, літературознавчий огляд, а лише моє враження як читача, то відразу відповім на питання, чи варто. Так, варто. Книга дуже цікава, читається легко, попри те, що така солідна, товстелезна. Особисто в мене пішло десь 1,5 тижні на те, щоб її прочитати. Це при тому, що я досить завантажена людина, в мене багато роботи. Книгу брала в бібліотеці, так що, можливо, варто поцікавитися в вашій бібліотеці, чи є такі книги, і трошки зекономити і задонатити на ЗСУ. Отже, не буду розповідати, звичайно, сюжету, для того, щоб вам було цікавіше читати, але трошечки-трошечки привідкрию таємниці. Про що книга? Мова йде про події на 100 років наперед, тобто в 22 столітті. Звичайно, вже технічний прогрес досяг того моменту, коли земляни змогли оселитися на Марсі. Як ви думаєте, хто першим насіяв огірочків на новій планеті? Я думаю, що ви вже здогадалися, але почитаєте в цій книзі. Дуже зручно в тому плані, що добра організація публікації цієї. Ми відкриваємо перші сторіночки і бачимо світ, всесвіт Кідрука, який він собі вигадав, і бачимо перелік дійових осіб, їх багато. Загалом книга побудована так, що Кожен епізод присвячений якійсь дійовій особі, і якщо ми трошки призабули, хто є хто в цьому величезному всесвіті, то ми можемо повернутися до цього переліку і окремо побачити список землян, героїв роману, і окремо список мешканців Марсу, уже з поділом їх на клани, на групи і таке інше. Застереження, що не сподобалося. Не сподобалося величезна кількість крові, натуралізм кривавих сцен. Мені здається, що, можливо, навіть варто говорити про такий значок 18+, як робиться зараз для телеканалів, тому що сцени насильства ретельно, дуже ретельно описані, так само, як все ретельно описане в романі, і вони великі за тривалістю. Ну і, звичайно, мені не подобається, хоча це вже є авторським стилем Кідрука, напевне, починаючи з його бота, те, що ця ідея, що діти мають бути кривавими злочинцями або жертвами важких злочинів. В цьому романі ви зустрінете те і інше. Тому, хто не любить такі речі, то тоді подумайте. А якщо ж ви любите пригоди, якщо ви цікавитеся сучасною технікою, сучасними питаннями в екології, в астрономії, в політиці, в політології, то цей роман однозначно для вас. Ще раз кажу, це Макс Кідрук «Колонія. Нові темні віки», перша книга. І заявка автора досить серйозна. В мене особисто таке враження, що, мабуть, буде продовження не лише другої книги, а й більше, тому що грандіозні замисли, судячи з того, як окреслені події, і поки що на цих майже 900 сторінках ми побачили лише, ну, в мене таке враження, що лише зачин. Хоча, як вже сказала, багато дуже подій, легко і класно описані, створюється абсолютний ефект присутності, особливо на перших сторінках, де ще немає таких, ну, відштовхувально кривавих подій.
Таке враження, що ти опиняєшся в нашому часі, тому що всі новації, всі якісь особливості, елементи цього фантастичного майбутнього, вони настільки ретельно і докладно описані, що дуже комфортно читач почувається в цьому середовищі. На відміну від інших його романів, величезні і оці такі трохи надто докладні і надто, може, не знаю, яке слово підібрати, обмежимося, надто докладні описи якихось технічних процесів чи якихось деталей. Вони зараз винесені окремо в такі, як би сказала, додатки. Як в наукових роботах є додатки, так і в цьому романі є додатки. І тут вже ми бачимо оце все те, що Кідрук хотів сказати, докладно розповісти, переповісти, чому саме так, чому, як будується, наприклад, марсіанський календар, як він прораховував час, як треба читати цей марсіанський календар, чому так. Оці всі деталі, які створюють реалістичність роману, вони є для любителів особливих, але вони не перешкоджають читанню самої книги і руханню сюжета. Стосовно патріотичних ноток, може, я очікувала більше, не знаю. Є два моменти, які мені сподобалися. Це українці герої, прописані характери, вони такі справді дуже українські у вчинках, в філософії, і давні імена. Особливо, я думаю, буде цікаво майбутнім батькам, для того, щоб розбавити оце стереотипне Назари Зоряни, ви побачите цілий пласт, особливо чоловічих давніх українських імен, які класно звучать в сучасних умовах і в майбутньому. Також роман має соціальні аспекти. Тут ми зустрічаємо конфлікт поколінь, стосунки між батьками і дітьми, стосунки між людиною і владою, взагалі роль людини в суспільствах чи формування суспільства, питання демократії чи авторитаризму. Зустрічаємо дуже багато питань, пов'язаних з екологією і, напевне, із генетикою і генною інженерією.
Тому теж буде цікаво, як переплітає в уяві в своїй автор сучасні технічні пошуки й новинки із тими прогнозами, які він сам робить. Отже, Макс Кідрук, дякую письменнику за задоволення і за можливість зробити цей огляд і порадувати вас, і заодно попросити вас допомоги для Збройних сил України. Будь ласка, перейдіть в опис під відео і по можливості, скільки можете, хоча б 5-10 гривень, чи 20, чи 50, чи 100, чи 200, скільки у вас є можливості, будь ласка, задонатьте для наших котиків на реби, тому що це ненормальна ситуація, коли ми по півроку збираємо те, що життєво необхідно для захисту наших найкращих у світі Збройних сил України. Дякую за увагу. Слава Україні! Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!